18 квітня відбулось друге засідання 21-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. На початок сесійного засідання зареєструвалось 79 депутатів. Вів сесійне засідання перший заступник голови облради Олександр Левицький. Депутати затвердили порядок денний з 72 питань.
Першим питанням порядку денного було питання про звіт директора обласного телебачення «Галичина», яке вже розглядалось на попередньому сесійному засіданні і викликало неоднозначне ставлення депутатів. На другому засіданні питання було знято з порядку денного за пропозицією депутата Івано-Франківської обласної ради Галини Біляшової з фракції «Наша Україна». За такий вихід із ситуації проголосувало 79 обранців.
79 за, проти немає, утримався немає.
Рішення прийнято. Дякую.
Одним з ключових питань, яке було розглянуто депутатами, стало питання про виконання обласного бюджету за 2012 рік.
Недовиконання обласного бюджету склалося по причині недовиконання місцевими бюджетами. Ми сьогодні слухаємо звіт про виконання обласного бюджету, де не виконано тільки 8 мільйонів гривень. І на цю суму зареєстрована офіційна кредиторська заборгованість 8 мільйонів, яка погашається при сьогоднішнім проектом рішення про внесення змін до обласного бюджету.
У свою чергу голова фракції «Удар» Івано-Франківській обласній раді Тарас Парфан висловив критичні зауваження щодо виконання бюджету.
Бюджет не виконується системно третій рік підряд. Для прикладу, за результатами 2011 року обласний бюджет не виконаний на 36,5 мільйонів. Якщо взяти по галузях, то структура боргів виглядає наступним чином. Освіта – 42 мільйони гривень, медицина – 21 мільйон гривень, соціальний захист – 11 мільйонів гривень, культура – 7 мільйонів гривень, фізична культура і спорт – 5 мільйонів гривень, інші – 35 мільйонів гривень.
При розгляді питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку на 2013 рік та основні напрямки на 2014 та 2015 роки ряд депутатів висловили свої міркування та бачення соціально-економічного розвитку області.
Коли ми говоримо про соціально-економічний розвиток, ми повинні розуміти взагалі, що це таке. Ми не повинні розуміти одне, про те, що ми гроші ділимо ті, які прийшли якимось чином в цей бюджет. І кожен рік ці крохи розподіляти ефективно чи неефективно – це вже друге питання. Я за те, щоб хоча б ми трошечки вивчили досвід іноземний, як депутати, і почали інвестувати кошти, ті, які збираємо в обласний бюджет, в проекти, які будуть приносити щось, а не тільки витрачати їх.
Сьогодні більшість жителів Надвірнянщини працюють в таких підприємствах, як «Укрнафта», як «Нафтохімік Прикарпаття», і вони всі переймаються тими проблемами, які сьогодні є на цих підприємствах. Також висока актуальність питання проблеми будівництва плавального басейну в місті Надвірна. Я знаю, що в проєктах обласних є підтримка будівництва Плавальних басейнів у Снятині, в Долині, але не передбачено чомусь саме Надвірна. Тому ця пропозиція, я думаю, вона є надважливою саме для надвірнянців.
Одним з важливих питань у плані збереження історичної пам'яті про січове стрілецтво стало прийняття рішення про оголошення 2013 року роком січового стрілецтва. Розглянувши ще ряд питань, депутати розійшлися на перерву, після завершення якої у залі не було кворуму і головуючий оголосив перерву у роботі сесії.